Отже, пане Євгене, кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ви в традиційних кольорах проекту «Говорить Великий Львів», червоно-чорних, чи ми в традиційних ваших кольорах на вімкненнях, але нашим глядачам подобається. Пане Євген, я хочу розпочати нашу розмову з вашого великого інтерв'ю, яке сьогодні чи вчора з'явилося. До речі, з днем народження. Вітаємо вас. Вчора у вас було день народження, так, якщо я не помиляюся? І ось це особисте інтерв'ю, не по скайпу, яке зараз активно шириться у соцмережах. І я особисто для себе, якщо говорити такий основний підсумок цієї вашої розмови з журналісткою, зробив в тому, що я, знаєте, дуже довго думав, як правильно сформулювати. Ви завжди дуже оптимістично налаштовані. І я би не хотів казати, що в цьому інтерв'ю були якісь такі, знаєте, короткі вкраплення песимізму. Ні, не песимізму, воно таке, можливо, більш реалістичне навіть мені видалося, тому що усі ми зараз розуміємо, що наші надії на те, що великі втрати для росіян стануть непоправними, вони зупиняться якимось чином, передумають далі воювати незрозуміло за що. Оці всі надії, судячи зі всього, потрохи розвіються, і ми розуміємо, що керівництво Російської Федерації і тамтешнє населення готове до довготривалої війни, до великих втрат. Можливо, саме з цим пов'язано те, що, ну, я знову ж таки дуже хочу обережно висловитися. Мені здалося, що трішечки менше у вас було оптимізму, ніж зазвичай. Хоча я можу помилятися. От які ваші думки з приводу цієї великої розмови?
Ця розмова була у мене в офісі 1+1. Це було ще 30, здається, жовтня. Це було ще до статті «Тайм», це ще було до листа Залужного. Це я повертав службове розслідування по загиблому нашому бійцю, і я от був там 2 дні в Києві. Відповідно, після того <laughs> інтерв'ю сталося ще багато цікавих складних подій, які якби задали вектор того, що там мої думки, мої підозри, вони якби відповідали поточному стану. Ну, тут яка історія? Казати, що нам стало щось якось там песимістично, не песимістично, ну, песимістично було б, якщо б вони зараз боролися за Житомир, або наступали на Миколаїв, або на Дніпро, або хоч Краматорськ би взяли, гарне місто, до речі, інтелігентне там на Донбасі, воно таке було просвітлене. Ну, ні те, ні те, ні те їм не світить, тому в будь-якому випадку всі наші труднощі є досить відносними. У нас ми не змогли, якщо є трактування головнокомандувача, добитися тих результатів, які хотіли на Запорізькому напрямку в ті строки, які означилися. Але це не значить, що вони скасовані. От, зокрема, Дня три тому під Вербовим, це біля Роботіно на схід, там потихеньку трапляються хороші події. І я не думаю, що міняється якийсь загальний вектор Збройних сил, що припиняються наступальні операції. Знову ж таки, ми бачимо бойню, криваву, важку, але успішну для Збройних сил, яка відбувається зараз на лівому березі Дніпра. Це автоматично ослаблює групу військ Дніпр, яка перекидали звідти частини свої на Запоріжжя, а тепер туди не можуть назад вернути їх на Дніпро. А на Дніпрі почалась дуже така бурхлива катавасія. Генерал Теплінський російський нервує. З Бахмута війська теж не можуть перекинути. На Куп'янському цьому Ізюмському напрямку теж у росіян зменшилась якби ентузіазм. Тому вони зараз визначили, да, що вони хочуть захопити Авдіївку, кладуть там війська для того, щоб от показати, що вони щось спроможні брати. Ну вони беруть, намагаються взяти Авдіївку, не Краматорськ, не Харків, ні якісь там повторна операція там на <laughs> Херсонському, Миколаївському напрямку. <coughs> Тому всі ці труднощі умовні. Поставки зброї, те, що заявив головнокомандувач, всі ми знаємо, нас наші союзники підвели. Вони, очевидно, зараз більше стурбовані Китаєм, вони стурбовані тим, аби Росія не лягла під Китай, тому не можна, щоб вони нам багато допомагали. Тому ми своєю кров'ю і потом ми міняли всю геополітичну карту світу. Якщо би було трошки менше мінних полів, якщо би трошечки наші союзники не так гальмували з передачею зброї, якщо би наступ почався раніше, можливо, ми би добилися зараз вже тих результатів, які би знову ж таки поміняли повністю розкладку сил. Но маємо, що маємо, зброї недостатньо. Ми продовжуємо бойові дії. Противник досі не може нам нічим загрожувати стратегічним, але він десь наступає, десь ми наступаємо, просто такий складний період. Стосовно того, ми бачили, що і керівник ГУРа Буданов теж зміщає терміни. Да, тобто зараз ми бачимо переоцінку, але якби вона просто зміщається в часі. Стосовно того, що противник може загрожувати державі і існуванню, цього немає. Стосовно того, наскільки ми швидко можемо деокупувати території, да, зараз це, звичайно, вже на волю Генштаба і нашої політичної системи, наскільки ми можемо це організувати. В той же час, я думаю, що ну, не буває так, просто йдемо так, оце звільняємо. Тут, да, був зараз певна така є просадка, але знову ж таки ми робимо роботу над помилками, ми можемо зробити її сильно, тоді нас знову зажеврюють дуже цікаві перспективи. Можемо недостатньо сильно зробити, тоді це ще десь затягнеться. Але якби, ну, наша задача воювати, тому що інакше ми всі помремо. А противник вже не зміг виконати свої стратегічні задачі, теж же хоче миритися, в росіян там росте список тих росіянців, хто хоче миритися. Кількість втрат їхня не грає ролі, зараз їх там 400 тисяч по оцінкам ГУРа, ну це 400 тисяч, які по бронетехніці і броньованих машинах дуже сильно не укомплектовані. І тому я думаю, що тут не йдеться про те, що нам треба їх там всіх знищити. Достатньо, щоб вони понесли десь вагомі втрати, подивимося, що з Авдіївкою буде, там надзвичайно складна ситуація. Але я переконаний, що наш Генштаб зараз далі робить складні, але ефективні комбінації, і З листопад, грудень, це ще не так, що там ой, ми нікуди не наступаємо. Все триває, іде важка бойня, і в будь-який момент ще може виявитись, що якийсь наш розрахунок справдить себе, і ми знову поміняємо розклад на лінії фронту.
А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про південний напрямок, з'явився цей, ну як нам пояснюють, інформаційний вкид з боку росіян про те, що вони готують там чергове перегрупування. Одразу на болотах розпочалася істерика. Міністерство оборони, а правильно казати, Міністерство нападу Російської Федерації скасувало, от мені дуже сподобалося саме формулювання, скасували повідомлення, не назвали його там таким, що не відповідає правдоподібності, помилково, вони його скасували, так? Ну, але окей, це вже якісь формулювання і не будемо заглиблюватися. З одного боку, так, справді це може бути перевірка на пильність для українських збройних сил, але з іншого боку, ми пам'ятаємо, що дуже часто ці їхні повідомлення про потенційні від'ємні наступи, як ми їх називаємо, спершу не підтверджувалися, але потім минав якийсь час, і оці всі чутки, які вони спочатку активно заперечували, ставали правдою. От що ви про це все думаєте?
Я думаю, на лівому березі Дніпра задача наша стоїть не прорвати в сторону Скадовська і не зробити якийсь там плацдарм зараз наступу масштабного. Я думаю, там задача стоїть збільшити контрольовану нами або неконтрольовану противником і нами сіру зону в таких об'ємах, щоб ворог не міг наносити артилерійське ураження по правому берегу. Тоді на перспективу, наприклад, на весну, це може стати плацдармом. На даний момент там зараз, от, якщо ви хочете знати, хто справжній герой, от в Україні от морська піхота, яка зараз там виконує операції, це люди, які виконують її, несуть величезні втрати противнику, противника паніка, але і нашим бійцям там надзвичайно складно, вони йдуть в надзвичайно складні операції. І тому зараз там, я не думаю, що йдеться про, ну, так скажімо, всяке може бути, але достатньо великий буде наш успіх, якщо ми відсунемо противника ще буквально там хоча б на 5 кілометрів, <coughs> і тоді це призведе вже до серйозної зміни на цьому напрямку. Противник буде боятися, що там може потенційно потім справді виникнути плацдарм. А може відбудеться те, чого бояться російські генерали, що зараз це відволікаючі удари, і там відбудеться десантна операція десь на іншій ділянці. Побачимо, але ворогу там не переливки, але і це дається нам складною працею, і ті люди, які йдуть там в бій, вони роблять справді неймовірні просто операції там і на цих островах, і на цьому лівому березі. Дуже складна воєнна робота робиться Збройними силами, от, зокрема, корпус морської піхоти, в тому числі і їхні найвищі офіцери, вони дуже там безпосередньо задіяні і, ризикуючи життям, роблять дуже, дуже, дуже тяжку працю.
Є з нами на зв'язку, відновився Євген Карась. Пане Євген, я хотів задати, і я задам це запитання про Авдіївку, але все ж, поки ми налагоджували з вами зв'язок, ми подивилися сюжет, заздалегідь підготовлений про майбутній референдум, про чергове наділення владними повноваженнями Путіна. Як ви гадаєте, яка тактика може бути у Російської Федерації в зв'язку з цими виборами? І насправді Бог з ним, що вони будуть транслювати на внутрішню аудиторію, це так побіжно цікаво, але для українців немає якогось такого широкого сенсу, тому що брехати вони можуть для своїх багато і абсолютно різноманітно. Як може відбуватися логіка воєнних дій з боку Путіна, враховуючи наближення цього референдуму? Що ви чекаєте? Тому що є різні абсолютно повідомлення від того, що Путін якимось чином стабілізувався у цій війні і віднайшов якусь для себе зрозумілу формулу, як він далі її буде продовжувати. А з іншого боку, все одно є от ті матері, ті жінки, про яких ви згадували, які десь там пробують якимось чином виступати і вимагати демобілізації своїх чоловіків чи синів. Це щось поміняє цієї зими чи не поміняє, на ваш погляд?
Та без поняття, ні. Під вибори готові, йому треба захопити оцю, яку ми згадували, Авдіївку. Туди кидають величезну кількість військ, для них там певну спроможність якби зробити на великі проблеми, створювати, що там одна логістична дорога, на відміну від Бахмута, де їх було кілька, але там і укріплення більше. Ну і ділянка фронту менша, куди вони кинуть набагато більше військ, чим кинули на Бахмут. Тому бойню зазнають, несуть втрати, але задача добитися якихось символічних перемог для того, щоб потім якось там діда далі протягнути за трон, на трон, і ця мумія буде далі там руліть. Я, в принципі, ну, вибори відбудуться, він там переможе і так далі, і подавить ті, хто там був проти. У Пригожина не вийшло, бо дурна обізяна, але зробив непоганий, якби показав слабкість внутрішньої системи. Я думаю, що от згадував, до речі, про це керівник ГУРа у 25-му році, він каже, що попередньо, якби, да, очікують, що може відбутися щось цікавеньке. Очікують до того Пригожинський бунт, очевидно, до цього були предпосилки довго. Ну, він не відбувся в тій формі, в якій мав би, щоб це все посипалось. Тоді би ми вже в Криму були. Якщо би Пригожин хоча б там 3 дня влаштував бої в Москві, вже б ми були в Криму. Тому що би посипалася їхня система воєнного управління. Ну, у нього не вийшло. Зараз, я думаю, наступна буде точка – це міжнаціональний розкол Росії. У них зараз дуже сильно ослабла центральна влада, ослабла в цілому Росія. І росіянці, як поганенький народець, дуже добре були утилізовані. І через то національні меншини у них надзвичайно сильно зараз почали з росіянчиків кепкувати, перебирати на себе там силу вуличну, кримінальну, релігійну, в тому числі ми бачимо, що там з мусульманами дуже цікаві відбуваються процеси. І про це вже б'ють сполох самі росіянці, які воюють. Тому оце от тенденції відцентрові, які будуть пролягати на релігійно-національній основі, оце от, я думаю, буде то, що заб'є кілочок, оцей от привид комунізму, і Російщина розвалиться. А стосовно, ну, такої офіційно політики,
На найцікавішому зараз відновлюємо зв'язок. Є Євген Карась, продовжуйте.
Да, тому що Ванька забит, Ванька стерпить любу наругу Лубянки, референдум, вибори, що завгодно. Не стерплять оці от інші народи і мігрантські маси, які живуть в Росії. У них є свої, я думаю, думки на те, якою буде Росія розподіл влади. От вони, я думаю, то, що казав Буданов 25-й рік, оце, я думаю, буде фрагментація Росії, піде розкол саме по національній основі. З цього ж приводу дуже прикольні тенденції в Чечні. Оце його синуля Кадирова, який вже отримав всі ордена і так далі, може порушувати закон в прямому ефірі, його за це щось там і нагороджують. То, я думаю, Кадировське царство, воно теж, до речі, йому чого це дозволяють робити, тому що він ключик до мусульманського світу. І, в принципі, Росія майбутнього може бути більше зеленою, чим триколорною. Тому Аквафреш потіснить якби мусульманська карта. І оце те, що я бачу за останніх півроку, дуже сильно у них пішли оці от міжнаціональні конфлікти.
А скажіть, будь ласка, от саме про 25-й рік, тому що ну, ми багато чули прогнозів, в тому числі від ГУРу, про там і звільнений Крим, і зараз, ну справді, там десь українське суспільство вже так з пересторогою зараз слухає ці прогнози. І 25-й рік, з одного боку, це доволі осяжна перспектива, але в нас лише 23-й рік і цілий 24-й попереду. Як ви гадаєте, чому саме 25-й? Чому, які це процеси, які не можуть відбутися, наприклад, в найближчі півтора року, але, наприклад, в перспективі через 2 роки вони можуть реалізуватися? Чому саме такий проміжок часу, на ваш погляд?
Треба розуміти, що, на мою думку, прогнози, які звучали про Крим і про такі вагомі результати у війні, закладалися на основі того, що наша розвідка знала, що готується Пригожинський бунт. Пригожинський бунт, ми всі бачили, набув дуже серйозних масштабів, і, в принципі, не вистачило там кілометрів 40 чи скільки там доїхати до Москви, зробити перших пару пострілів, і тоді би історія пішла би зовсім інакше. Тоді прогнози би справдились. Але прогнози – це не даність, це моделювання певних явищ. Зараз у ГУРа є якась інформація, яка говорить їм 25-й рік. Що там може бути, я не знаю. Я бачу надзвичайно сильне нагнітання і розкол Російської Федерації по лінії міжнаціональних відносин. Дуже сильна дестабілізація, дуже сильна вакуум правової системи і дуже зрозумілі бариші і якби вигоди для тих, хто займається цими відцентровими процесами в Росії, от різні діаспори і так далі, хто хоче Росіюшку поділити, їм, очевидно, це буде вигідно для їхніх республік. Ну, це моя така гіпотеза, тому що я це відслідковую, і я бачу надзвичайно там, мабуть, разів 100 за останніх там 4 місяці виросла кількість міжнаціональних інцидентів і занепокоєність російських, в тому числі там і воєнних оцих всіх воєнкорів і так далі. Вони про це прямо пишуть. От. А що у ГУРа, які прогнози, які оцінки, це треба мати доступ до цих процесів. Я цього не знаю. Ну, мені, наприклад, Там я ж не кажу, що от дали прогноз, він там сповниться. Ми робимо нашу воєнну роботу, і треба робити її так, щоб яке б не виникло випадкове явище, ми ним скористалися на нашу користь, і все скінчилось значно швидше. Тому тут не треба очаровуватися, що буде все швидко, чи нам пощастить. Просто треба робити максимально. Кожен день викладатися для того, щоб нам пощастить, ми не прогавили цей шанс.
Тобто, грубо кажучи, ми, можливо, навіть десь до кінця й не дооцінюємо зараз той історичний момент, який міг статися, якби справді цей бунт Пригожина переміг би. Хоча ми не розуміємо, що би він далі робив, але ну, дуже цікаву тезу ви озвучили про те, що українська розвідка, вочевидь, про це знала і саме тому робила такі прогнози. Тобто там все було вже раз на межі повного розвалу. Як ви гадаєте?
Я думаю, да, ми чули матеріал десь, по-моєму, в лютому місяці проскакував, там закидали, що Пригожин десь там зустрічався з Будановим, десь там в якійсь Африці чи ще десь. Я не знаю, чи це було вкид чи не вкид, але це от то, що я зазначав ще в березні місяці, я казав, що чого може бути в Росії бунт, може бути, можуть це зробити Пригожин, може бути. Ну, от він в червні і стався. Но він був серйозним, тому що ми всі розуміємо, за це був убитий Пригожин, і було знищено багато російської авіації, і взагалі дуже крутий був процес, він показав слабість Росії, що нема кому сторожити Росію, що все на фронті в Україні. Тому якщо би вони зайшли в Москву з боями і вони би перемогли, або просто затягнулися якісь там ситуативні якісь там бої, виникло б там двовладдя, ну все були б гайки. Тоді би, ну, фронт вони б не втримали. Тоді б у них почалась просто паніка і нерозуміння, як можна воювати, коли там не ясно, хто твій завтра буде президент, або чи Шойгу посадять в тюрму. Ну, росіянці би не йшли помирати, тому що розуміли, що завтра їхні командира можуть зняти, на що помирати, можна, треба просто перечекати. Я думаю, якщо би це сталося, то була зовсім інша <laughs> широтах тривала. Тоді би були самі оптимістичні формати. Но історія пішла по іншому розкладу. Зараз ми маємо вже показати, що ми сподіваємося не на те, що за нас хтось зробить марш на Москву, а треба нам для цього повністю зосередитись і грати вдовгу. Лише той, хто грає вдовгу, зможе перемогти в короткостроковій або середньостроковій перспективі. Не розслаблятись, а хоча, звичайно, якісь прогнози треба на них зважати, щоб просто десь там радіти, що є світло в кінці тунелю. Но цей шлях може бути довгим. Якщо ми йдемо його вдовгу, тоді ми можемо десь перемогти в короткій перспективі. Ми не прогавимо просто цю можливість.
І завершальне питання у нашому сьогоднішньому інтерв'ю. Перспективи Авдіївки. Як ви оцінюєте ті бої, які зараз відбуваються? Очевидно, що росіяни будуть усі можливі сили кидати, що потрібно Україні для того, аби вберегти це місто від окупації?
Там дуже складно, але я не здивуюся, якщо це відбудеться, як там вони зможуть якихось добитися успіхів. В свою чергу Збройні сили скористаються, щоб добитися успіхів на іншому напрямку. Ми розуміємо, що у нас стратегічний напрямок – це обходити Токмак, або захопити його, звільнити, або просто піти південніше, щоб відрізати сухопутне сполучення з Кримом. Тоді зривається Кримський міст, і тоді все вертається на інший сценарій. Ну це дуже складно, тому побачимо, як воно буде далі. В самій Авдіївці, звичайно, дуже складно, тут важко десь гадати, що воно станеться. Там надзвичайно велика концентрація російських військ, надзвичайно складна обстановка. Но командування наше це розуміє. Гадати тут складно, важливо просто, чи не в Авдіївку, чи ми відступимо, чи не відступимо, так грає роль. Важливо те, де пройдуть успішні наші операції, там, де наше командування планує. Тому що ми можемо втрачати десь там на Донбасі, але важливо, що буде на півдні.